У мене оцей ось повен погріб. Скільки його вносить, як вносить, ви казали, консультація безплатна. Розкажи мені. Шановні аграрії, ну що ви вже заборонували? Бо ми ось попробували і бросили. Воно ніфіга не воно, підуть дощі і будемо боронувати. А нам уже куча дзвонків, чим бризкать мені пшеницю? Ваші препарати купили, а чим її бризкать? Їдемо, шановні аграрії, до шановного фермера відповідати на питання. Добрий день, Агрован. Що? Розказуй мені, нахрена я оце скільки хімії заказав. І так, вибор у вас тут широкий. Перше, препарат Дісулам. Коли бризкать? Це єдиний препарат, який вноситься тільки до другого міждузля. Всі остальні вносяться до флагового листа. Це самий простий препарат Пристар, аналог Гранстара Трибенурон-метіл, який вноситься до флагового листа. Але ж не забувайте, сюди треба прилипач. А ну що це в мене ще таке є? Унісулам. Ага. Унісулам забирає любу падалицю соняшника, щарицю, амброзію, осот, але він не бере лободу. І для того, щоб він брав лободу, додавайте до нього Гранстар. 50 грам унісулама, 20 грам Гранстара. І добавте обов'язково прилипач. Молодець, доходчиво, доходчиво, тільки не кричи. Далі, шановні аграрії, в нас є Гренадьор Максі. Це Гранстар разом із тіференсуролметілом. Це Гранстар з Хармоні. Також він сухий, додавайте сюди прилипач. Корвет препарат двокомпонентний є. Корвет. У ньому є уже флорасулам, діюча речовина, і флудміцулам. Його 50-70 грам на гектар забере падалицю соняшника, щарицю, амброзію, осот, лободу. Все забере і працює до флагового листа. А як його колотити і чи можна його мішати з добривом чи з іншими препаратами? Спочатку у воді розводимо сухе, потім рідке додаємо, не іначе, бо може взятися комками і не розтворитися. Температура внесення яка повинна бути? Вносьте, шановні аграрії, при температурі свише плюс 15. Чому? Да тому, що бур'яни в фазі стресу знаходяться, вони не закачають ваш гербіцид, дія препаратів буде нульова. Тому тільки коли відновилась вегетація, тільки коли є плюс 15, тільки коли немає стресу на бур'янах і на рослинах. Бо гербіциди – це не мент, і вони також можуть нашкодити нашій рослині. І потім беремо стимулятори і витягуємо йому. Тому фаза внесення дуже важлива, як погодні умови, вітер на полі, навіть температура води, все впливає на роботу вашого гербіцида. Тому при виборі гербіцидів обирайте і фазу внесення, і препарати правильно підбирайте, щоб не нашкодити. І все правильно робіть, а краще позвоніть на канал Агрован і проконсультуйтеся. На сьогодні, шановні аграрії, іще рано вносить гербіциди. Початок березня – це не момент вносити препаратів, щоб не нашкодити наших зернових. Молодець, доходчиво, доходчиво, тільки не кричи. Рекомендую. З компанією «Віват Агрован» давно працюю. Кого цікавить насіння соняшника і агрохімії, звертайтеся до них, до мене питань ніяких. Я рекомендую, а вам обирати. Дякую, що приїхали.
Дякую за все і рекомендую компанію «Агрован». Працюю з ними давно, гарна в них агрохімія і насіння. Кому треба, звертайтеся, телефони в шапці профілю. Мирного неба усім і до благополуччя. До побачення. До побачення, шановні аграрії. Кому понравилося відео, ставте лайки. Мирного неба і благополуччя. Спішіть замовити, поки ще трішки дешевше є, поки є знижечки. До побачення.